Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так» з моєю стрижкою, і сьогодні ми поговоримо про референдум. Улюблений ефемізм росіян для слова «окупація». Майбутнє лише з Росією, і з цього приводу в Луганську пройде референдум. Це реальна цитата з російського скрепного медіа «Царьград» і коротка суть всієї російської пропаганди про референдум. Вона звучить так, наче рішення бути з Росією вже прийнято, але референдум з приводу цього рішення ще тільки належить провести. Як кажуть донецькі окупанти, інакше, без референдуму, це все нагадуватиме окупацію. Насправді, дезінформація навколо референдуму наскільки тупа, що я навіть не знаю, на кого вона розрахована. Почнемо з самого факту проведення голосування. Сьогодні пропаганда звучить так, наче референдум – це єдиний можливий логічний шлях. Але насправді люди, які вміють перемотувати новини, знають, що так було не завжди. Ще в квітні жодного референдуму не планувалося. На Херсонщині дійсно планували створити якусь Х Н Р. Потім у травні колаборанти почали говорити, що ні Х Н Р, ні референдуму не буде, буде просто якесь звернення до Путіна. Вже на початку червня ці самі колаборанти сказали, що буде референдум, і одразу оголосили його результати. Чуваки недовго працюють з Росією і не знають, що в тюрмі народів фейкове голосування оголошують після самого голосування. Помилка новачків. Тим часом майбутній е, луганський компост наскільки увірував в свою власну незалежність, люди себе змогли обманути, що почали говорити про якийсь референдум ще наприкінці березня. Вже за годину з Москви прийшов сигнал «не на часі». І пасічник, не бажаючи потрапити в кафе «Сепар», одразу почав виправдовуватися. Це лише моя думка, ми ж нічого не плануємо, будь ласка, тільки не по Пушиліну. Коротше кажучи, там це питання теж відклалося, і насправді досі нічого не ясно, тому що луганські маріонетки тепер обіцяють не проводити референдум у себе, поки не звільнять донецьких маріонеток. Тобто ніколи. За ці півроку росіяни озвучили цілу купу причин, чому ніякого референдуму бути не може. Наприклад, який же референдум під обстрілами, або який же референдум, коли всі жителі в евакуації, або який же референдум на Запоріжжі, поки ми не контролюємо саме Запоріжжя. Але потім хтось десь передумав, і тепер запорізький гауляйтер Євген Балицький публічно підписав свою державну зраду.
О начале и подготовке проведения референдума по воссоединению Запорожской области с Российской Федерацией.
До речі, раніше Євген Балицький був одним з улюблених гостей Василя Голованова, ведучого Медведчука, Ахметова, державного каналу Фрідом. Через чувака прийшло більше державних зрадників, ніж через кордон з Росією, але зараз не про це. Отже, якщо достатня кількість росіян переживе куріння поруч з падаючими ракетами хаймарсів, то якомусь референдуму бути. Але російська пропаганда досі допускає з цього приводу купу нестиковок. Наприклад, між собою дуже погано поєднується іноземна армія та рішення місцевого населення, через що пропаганда видає ось такі речення, цитую. Жители территории, которые перешли под контроль России, сами решат вопрос о своем статусе. Тобто території вже контролює Росія, але чи контролюватиме їх Росія, чи тільки належить проголосувати. Аналогічна проблема з усією цією пропагандою про історичну історичність земель в складі Росії, звільнення від нацистів, своїх не бросаєм, хіба що в братні могили. Через це жителям окупованих територій розповідають, що Росія прийшла назавжди. Але в якому статусі треба проголосувати? Цікаво, які взагалі варіанти статусу окупації можуть бути, і чи буде там статус...
Квітка дуже красива.
Єдина тупіша річ, ніж незалежний вибір в таких умовах, це причини бути з Росією, які називає пропаганда. Розумієте, це ж, типу, справжнє голосування, отже, має бути справжня агітація. Отже, причина бути з Росією номер один. Цитую. Російська армія стане гарантом безпеки від спроб зовнішньої агресії. Премія імені Орвелла переходить від Росії до Росії. Причина бути з Росією номер два від Євгена Балицького. Якщо ми приєднаємося до Росії, нам не треба буде їздити на заробітки в Росію.
Главное, чтобы мы были, создали условия, когда наши дети хотят жить, жить на нашей земле, а не уезжать куда-нибудь за лучшей жизнью в Европу там, или даже в Россию. Поэтому это наша цель.
Причина інтеграції номер три. Можна буде замовляти в кафе.
Заходишь в кафе, надо на это. Приходишь, говоришь на русском, они говорят: "Ну, мы вас обслуживать не будем".
Як бачите, всі аргументи солідні, і, як говорили в класичній українській політичній кампанії, що тут думать? Але Росія постійно називає ще один аргумент. Мовляв, якщо її армія піде з півдня, то українці просто повбивають одне одного. Адже саме цим ми і займалися на Херсонщині, поки не прийшов Іван з Ростова. До речі, співчуття його рідним.
Вони росіяни. Як казав Бог, коли закінчував робити помилки, от росіянами і завершимо. Уявіть, що до України вирішили приєднатися чотири області іншої країни. Що б відбувалося в наших медіа? УНІАН запитав би про наслідки в екстрасенсів, колишні канали Ахметова поговорили про те, що це означає для гуманітарного штабу, Наташа Влащенко б виступила за збереження пам'ятників Булгакову в Києві. Це не пов'язано з референдумом, просто вона інколи так робить. Загалом медіа гуділи б від обговорення цієї тектонічної події. Проте в російській пропаганді цього немає. Вона настільки намагається переконати, що це рішення лише українців, що буквально ігнорує думку росіян. А все виглядає так, немов українці проголосують, а Москва ну просто буде змушена їх окупувати. Особливо смішно це на фоні Південної Осетії, яка відмовилася від референдуму, який теж планувала провести про приєднання до Росії, тому що, цитую, «необходимо считаться с Москвой и ее мнением». Судячи з того, як Росія готується до референдуму в Україні, вона нічию думку враховувати не збирається. У рубриці «Що не так зі світом» цього тижня поговоримо про сонце. Думаю, ви чули про цю смішну статистику, начебто кожен третій росіянин вважає, що сонце обертається довкола Землі. Що ж, з точки зору мови ми розділяємо цю логіку. Тому що коли ми кажемо, що сонце сходить або сонце заходить, ми говоримо про його рух відносно нашої планети, хоча насправді це Земля повертається відносно Сонця. Взагалі, якщо говорити про схід і захід в контексті сторін світу, це теж спірна концепція, бо ми більше не вважаємо, що Земля пласка, вона кругла, і коли достатньо довго йдеш на схід, то опиняєшся на заході. Це про те, як важко відмовитися від улюблених ілюзій. Росіянам он теж важко відмовитися від ілюзій, але я нагадаю, що нагородження за звільнення в Чернігівській області вже було в один день з відступом з Чернігівської області. Тож і на півдні та сході українці проголосують хіба що за варіанти покарання для росіян. Слава З С У і слава Україні!